Роботу Хорольського заводу дитячого харчування перевірили місцеві депутати та гості зі столиці. Єдиний український виробник сухих молочних сумішей працює на повну потужність, переконались вони.
Розповсюджується багато слухів, що підприємство не працює. Як всі ми бачимо, все працює, продукція випускається, пакується, працюють всі цехи, все в порядку.
Про скоре банкрутство заводу заявляє колишній акціонер, громадянин Росії Георгій Сажинов.
Эти люди уничтожают предприятия, вырезают оборудование, увольняют специалистов, вымываются оборотные средства.
На сьогоднішній день я не бачу тут проблем. Люди задоволені роботою, вони отримують <clears throat> нормальну заробітну плату, у них чудовий графік.
Сьогодні тут працюють близько 300 хорольчан, середня зарплатня 6300 гривень. Щомісяця вони випускають з конвеєрів майже 700 тонн готової продукції, сухих дитячих сумішей, молока та спеціальної води для дітей. Лише цього року у модернізацію виробництва нові власники інвестували 5 мільйонів гривень.
Предприятие работает очень хорошо и чистенько, и молодцы.
Колишній директор Микола Гавриленков пригадує, свого часу саме Сажинов ледь не згубив підприємство.
Говорить можно все, а вот он поступил плохо очень. Первое, не внес инвестиции. Не внес. Если б я односторонне не внес инвестиции, заводов уже не было.
Один з керівників підприємства Олександр Швець каже, Сажинов організовує юридичні та інформаційні атаки на завод. Руслан Ляшко обіцяє на сесії Полтавської облради звернутися з цього приводу до правоохоронних органів. А Ігор Мосійчук просить спецслужби перевірити його зв'язки з російським бізнесменом Костянтином Малофєєвим, якого ЗМІ називають одним з організаторів так званої ДНР та анексії Криму.